Добрий день, друзі! Ми з України. Сьогоднішнє відео присвячене яблучному повидлу "Білий налив". Тому що ми віримо, що все буде добре і що ми скоро будемо пекти пироги. З якою начинкою? З яблучним повидлом. Де ми його візьмемо? Ось зараз приготуємо. Якраз розпочався сезон яблук в нашому саду. Дозрілі вже і яблука "Білий налив". Сам по собі цей сорт яблук солодкий та має легку кислинку. Тож консервація матиме збалансований смак, а ще неймовірний аромат. І так готуємо повидло "Білий налив". Звичайно, яблуко потрібно помити, видалити серцевину, почистити від шкірки і нарізати тонкими дольками. Порізане яблука зважуємо, щоб визначити, скільки до них додати цукру. На один кілограм яблук потрібно приблизно пів кілограма цукру. І так насипаємо у яблука цукор. Не весь цукор висипаємо, трохи більше половини. І залишаємо їх на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Це потрібно, щоб яблука пустили сік. Ставимо каструлю на вогонь. Добавляємо сюди ж сто мілілітрів води. І з моменту кипіння варимо п'ять хвилин. Будемо варити яблука в кілька етапів. Це щоб яблука не карамелізувалися. Поварили п'ять хвилин, відставили для охолодження. І знову ставимо каструльку на вогонь. Знімаємо пробу. Якщо не солодке, додаємо ще цукру. Цукру можна додати до шістсот грамів на один кілограм. І так знову доводимо до кипіння. Варимо повидло по п'ять хвилин три-чотири разів. В залежності, яку нам потрібно мати консистенцію. Чим довше варимо, тим воно густіше. Повидло має однорідну консистенцію та гарний карамельний колір і приємний аромат.
Залишилося взяти стерилізовані банки і розлити повидло та закрити кришкою. В кухонній шафі це повидло в банках може зберігатися до одного року. Ось вже готове повидло. Густе. Вийняли ложку і знову вставили в повидло. Стоїть і не падає. Скуштували повидло, відкусили шматок хлібу з повидлом. Смачне, солодке, ароматне. Такі ж добрі і будуть пироги з начинкою цього повидла. Друзі, сподобалося відео? Ставте вподобайки, підписуйтеся на наш канал. Так ви підтримаєте український контент. А разом ми сила! Поширте відео друзям, щоб у вас і в них все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре. До побачення!